Через бинокль.
Ще одна повчальна екскурсія у нас сьогодні. Ну, звичайно, вона була більш актуальна, скільки вже 4 роки назад, коли почався ковід. Ми почали вдома розбиратися, чи це правильно зробили обмеження, чи це правильно зробили карантин. І дізналися багато цікавих історій. Тобто карантин – це річ дуже хороша. Що слово карантин означає? Це італійське слово, яке означає
Да.
карант, тобто 40.
Тут
40. Це було під час епідемії чуми.
Чумы.
Да, чума така була хвороба в Європі. Під час епідемії чуми, значить, забороняли всім кораблям, які приїжджали в Венецію, в інші місця портові італійські, забороняли їм приходити, сказали: так, ви везете з собою заразу, ідіть на той острів, і там 40 днів, да, і там 40 днів будьте там. І через те в Венеції були самі маленькі такі жертви. Венеція чи Генуя, якесь таке портове містечко. Ну, в Вікіпедії написано, можете самі почитати. А сьогодні ми вирішили з дітьми зробити екскурсію на холеричний цвинтар. На жаль, в Україні теж такі є. Була дуже велика епідемія, написано в 19 віці, була дуже серйозна епідемія. І в Україні, я знаю, села, де є такі холеричні цвинтарі, але вони не підписані, люди не знають, купляють ці землі. Совєти взагалі хотіли все це раціонально використовувати, не рахувалося з людьми, тому в деяких місцях просто варварськими такими... Ні, Сашка, не ставай туди. Тут мертві люди похоронені, не можна. І вони не підписані. А тут, в Польщі, недалеко від українського кордону, менше 100 кілометрів, зробили такий от холеричний цвинтар. Не так давно, у 2020 році. Чому у 2020-му? Дуже актуально нагадування, що епідемії забирають багато людей. Що робили, значить, на цих холеричних цвинтарах? Викопували велику яму десь на околицях села і всіх скидували в одну яму. Забороняли людей хоронити. Ходили спеціальні бригади, які були Одіти в такий в кожаний одяг, в рукавички, такі носили маску як чумного лікаря. І вони були чимось ця ще шкіра, шкіряний такий одяг, він був смазаний ще якоюсь смолою, щоб люди не заразилися. Ходили лікарі по всім селам. Військові це були лікарі на той час. По військовим селам і додавали у всі криниці додавали там одну-дві ложки хлору для дезінфекції, тому що було це відомо, але люди не розуміли і вчиняли бунти. Дуже цікава є стаття в Вікіпедії, можете почитати холерні, по-російськи я читав, холерні бунти, вони були в Росії, я впевнений, що не тільки там. Дуже цікава історія про те, як чума прийшла. Це остання з світових епідемій чуми була в Одесі, як завдяки карантину, як завдяки жорстким мірам і обмеженням була врятована Одеса. Ось, ну, а так дітям сьогодні цікава екскурсія, наглядно можна подивитися, як виглядає цей холерний цвинтар.
Сашка!
І що таке заразні хвороби, і чим вони шкідливі, і які взагалі бувають в світі епідемії. Цікаво було, Стефан?
Цікаво.
Цікаво. Можна на цьому місці копати?
Не можна.
Тому що що?
Там трупи.
Да, можна відкопати, що заразу.
Заразу.
Тому не копайте. Ось, і от зробили таку ще дошку. Давайте я вам швиденько перекладу. Значить, холеричний цвинтар в Ленжанах. Значить, він створений в 19 віці, сторіччі, да, отак.
Нет.
Для жертв епідемії холери. Тут назви сел: Ленжани, Залесся, Відач, Торговіщка. Хай вічний мир буде їх часткою завдяки нашій пам'яті.
Там чума, Саша, там подземелье чума.
Солтис, це, ну, начебто голова і рада, ну, рада цієї місцевості.
Если смотри, я буду копать там, а прокопаюсь там сюда.
Ленжани, 2020 рік.
Нет, я завоюю.
Ну все, якщо історія цікава, будь ласка, якось дайте про це знати, щоб я знав, чи знімати вам ще історії, різні історії, історії з історії.
Туда. И паролем. Чему сюда?
Отакі от. Ну все, до побачення.
Да.